Бо я приперлася якось Беня в новому костюмі, який 2 роки лежав. Я думаю, скільки він може лежати? Я вже в ньому буду ходити. Сьогодні сніг випав тим більше. 15 200. Гляньте, гляньте, яка партія приїхала. Давай кобзаря.
Інколи бажання переналаштовувати сівалку дає свої плюси, бо мені не хотілося цього робити. Да, і ми її не посіяли.
Суомі. Суомі дуже ранній гібрид. Я Суомі рекомендую десь північніше. Суомі не беру, ну кому треба. А на що я його важу? Це вже щось я зазнімалася. Ну, подивимося, який рік. Знаєте, на один гібрид акцент не робимо. Приїхала на склад вибирати собі насіння соняшника, бо якраз свіженькі партії отримую тут 15 кілограм позаходили мішки, 10. Ну, коротше, самі жирні партії зараз заходять, я маю можливість вибрати. Тому сьогодні показую, які соняшники я для себе обрала. Ще кукурудза, але я її не бачу тут ще поки сьогодні кукурудзи, але соняшники вам покажу. Сію в цьому році сульфосоняшники, КЛП соняшники, соняшники під Air. І сьогодні все показую. Погнали дивитися.
О.
Боже, я не можу ще сміятися, мені ще дуже боляче. Ну, це дуже смішно, я перепрошую.
О.
А ти що вже включив?
Ми то хорошо попрацюємо, а з кліщом договоритися не знаю як.
Але ми хорошо попрацюємо, а з кліщом проконтролюємо, договоримося, да.
Договоримося, договоримося.
Но в ріпаках соняшник більше не сіємо.
Ні, не горький опит.
Соняшник
Ну, ти знаєш, якби ми там кукурузу посіяли, ми б ніфіга не виграли.
та саме гірес. Так, що тобі сподобалось минулого року?
Що мені? Мені кобзар сподобався.
До речі, ми його одним після першого сроку лімагрейнів, да, сіяли кобзар, і я думала, що там він сів в жару, що ні хрена не буде.
Ми перший, ми. Да. Да, він оце, що попав в жару, але, блін, 2 тони він дав в такі погодні умови, це прям класно, і була 51-ша олійність.
Да, я вам то показувала.
Бо багато хто мені там каже, о, там олійність. Ні, в нас була 51-ша олійність, бо ми там одну машину здавали з поля.
Сьогодні здавали останню. Сьогодні Коля сказав, скільки, бо вчора здавали машину олійність на останній машині.
Да. Ну, там вже солянка була соняшника, то не вели.
Да, там вже 47, а починали здавати з кобзаря по 51.
51-ша, да, олійність.
Да. Так що, друзі, кобзар рекомендую. Ще що сподобалось?
Да. Сингентовські сульфо соняшники.
Та, це взагалі.
Прям бомбецькі такі рулі.
Угу. Рулі.
Да.
Трошки, правда, потім всохлися, але да.
І врожайність була 20 плюс центнерів.
Сингента є Сингента. Андрій мені приніс, покажу й вам. Зараз партія в екстра фракції. Тут 10, ну 10 і 10, 10 кілограм мішок. Хто шукає, я собі його беру, минулий рік в мене ріс, в цьому році буде рости. Соняшник сульфо, крутий, недороге насіння. Зараз Вартість 4450, 105-108 днів вегетації, семирасовий сульфогібрид, помірно інтенсивний. Хлопці, та це просто скарб. Я вам мій щирий рекомендаціон. До речі, крім кобзаря, крім сульфогібридів від Гровекса, ще є мольфар під КЛ соняшник, під Клеарфілд, помірно інтенсивний гібрид, і ще є кукурузатрембіта. Ми сіємо і трембіту, немає її. Мольфар, трембіту, кобзар. Я сію його в себе, і я знаю, що багато хто її також в себе сіє. Ціна на ці насіння дуже приємна. Це наш власний гібрид, ми його дуже любимо. І Сингенти в цьому році ми будемо сіяти обов'язково сульфо їхні гібриди, того що Коля їх любить, я їх люблю, ви їх любите. Сорест, Сайберік, це новинки, Соліано, Суралі, Субео, тут ще й високолеїнові. І сульфо-лінолеві, і сульфо високолеїнові. Бо високолеїнові сиплять дуже круто. В цьому році ми мали робити олію, чесно, не зробили, тому що ціна виготовлення олії, коротше, на ринку буде наша олія дуже неконкурентноздатна, тому поки ні. Ще із сингентовських КЛП гібриди, Дієго Експерто і, звичайно, Ейр.
Ей.
Ейр, ну, генетика топ. Вона, правда, теж відцвіла в нас в жару, але захист дуже простий і потенціал гібридів крутий. До речі, дивіться на гібриди.
Ну.
Гібриди є інтенсивного типу, коли у вас жирні поля, коли ви все туди дали, а якщо ще у вас прийде лишній дощ, ну просто буде сусідів переплюнути однозначно. Але я цього року хочу акцент собі на помірно інтенсивних гібридах. Будемо робити акцент туди, бо в нас є ризики, і коли в нас там ти все зробив, а в кінці щось не виходить, то є проблема. Є гібриди, беру собі, розказувала, сульфа сингентовські, Сайберік, Субео, Суліано, Суралі точно, високолеїновий сульфо теж. Сузуку не беру, Сузука п'ятирасова. Так, Суомі. Суомі дуже ранній гібрид. Я Суомі рекомендую десь північніше. Суомі не беру, ну кому треба. А на що я його важу? Це вже щось я зазнімалася. Так, є Сайберік, точно його хочу. Минулого року був, але зараз думаю, тому що минулий рік показав, що треба брати більш на південь посухостійкі гібриди, бо я хочу хороший соняшник, тоді Сайберік не для твоєї зони. Ні, я хочу. Ну, коротше, це ми так з представниками, коли я дзвоню, хочу новий класний гібрид, це ми десь так говоримо.
Лімагрейн.
Лімагрейн.
Дуже круте насіння.
Все, Коля сказав, поняли? Лімагрейни ми сіємо різні. Ми зазвичай сіємо КЛПшні гібриди їхні, бо вони мають класну стійкість до вовчка. І там починали 4 п'ятерки, минулого року у нас вже 4 п'ятерки В дослідах не сіяли, але в товарки тато сіє і, ну, всі знають ранній класний гібрид, але в них вже є крутіше насіння. 455, 635, 542. Я, признаюсь, путаюсь в цих цифрах, але ще в цьому році будемо сіяти їхній сульфо, тому що на демки в 2021 році він гарно показав, і ми вирішили в цьому році і сульфо посіяти. 580 був, а зараз у них з'явилися ще новинки. 549, 639, 689. Коротше, ми їх продублюємо, буде, ну, покажу, що ми сіємо. Там і помірно інтенсивні, і пластичні, і взяла ще і інтенсивного гібрида попробувати. Ну, подивимося, який рік, знаєте, на один гібрид акцент не робимо. І в них ще є високоолеїн, можливо, будемо пробувати. Два гібриди, новинка. Мене не покидає ще думка про високоолеїнову олію. І по соняшниках пішли, приїхали якраз вибирати і забираємо своє насіннячко. ЛГ 50 550 гібрид. Андрій, можеш нам зважити, показати скільки? Оце з цієї купи собі надберу і вам рекомендую, бо це їхній класний гібрид також інтенсивного типу, і можна починати посівну з нього. Зараз, Андрій, пішли подивимося, скільки?
15200.
15200. Гляньте, гляньте, яка партія приїхала. І ще ми будемо в цьому році, знаєш, кого сіяти? Взяли лімагрейна, візьмемо ще й лідея трошки.
Візьмемо.
Ми беремо три гібрида, я собі вже вибрала. Я хотіла дуже сильно Генезіс Яніс, але мені хлопці сказали: "Оксана, вони вже старі. <laughs> Що ти коли останній раз їх сіяла?" Я кажу: "Ну я їх люблю, я їх пам'ятаю, що я люблю". Я зараз занотувала, що я буду сіяти. У мене буде два КЛПшних гібрида Белфіс, це помірно інтенсивний середньоранній, і буде в мене Оазіс, інтенсивний середньоранній. Коротше, два гібриди, які під мою зону. Бо я можу, звісно, хотіти і інші гібриди, але зона моя отака, і жара в жари, треба, щоб ці соняшники мені щось дали. І ще один в них є сульфогібрид, теж дуже сильно хвалили, називається Суцейлон. От, вже минулого року не сіяла Лідеа, але цього року повертаюся. За Лідеа вам сказала, показала. О, дивись, цейлон. Це цей, що я буду сіяти, дивися. Бачиш, цейлон? А скільки маса? Може, я цей заберу? А ну, зваж мені, пожалуйста. Бо я приперлася якось Беня в новому костюмі, який 2 роки лежав. Я думаю, скільки він може лежати? Я вже в ньому буду ходити. Сьогодні сніг випав тим більше. Так, дивіться, соняшник, сульфо, семирасовий від Лідеа, зараз 14600. Отримуємо насіння, і я теж приїхала. А немає оазіса. Бо я хотіла одні гібриди, а мені хлопці кажуть: "Оксана, оці бери". Кажу: "Ну добре, дякую, що підказали". І, до речі, крім соняшника, ще хочу попробувати кукурудзу. Кукурудза в нас буде трембіта. Ми її не... Минулого року в нас взагалі кукурудзи не було.
Не було.
І добре, що її не було, <laughs> бо якби вона була, <laughs> то було б як з кліщом. Ладно, так, жарти жартами серйозні. А то ж ми...
Інколи бажання переналаштовувати сівалку дає свої плюси, бо мені не хотілося цього робити. Да, і ми її не посіяли.
Йо.
Ну, взагалі, це іменно не, ну, типа, і пізно вже ж було.
Ладно, бач, твоя лінь зіграла нам на руку. Да.
Ти хотіла, я не хотів.
Сіємо. В цьому році хочу закласти дослід. На кукурудзах дуже класно працюють мікоризуючі гриби. Коли сіяла з BTU мікофрендом. І зараз є у Лімагрейна якась ноу-хау на ринку про біостимуляцію на протруюванні кукурудзи. І от мені дуже хочеться подивитися, чи дійсно ця штука поможе при засусі. От просто зроблю цей дослід і подивлюся, що покаже. Буду вам показувати, підписуйтесь, будемо дивитися разом. Ще хочу якусь лімагрейн, Лідеа кукурудзу, Лімагрейн розказала. Гібриди ще вибираю, ще не вибрала, ще думаю взяти один гібрид Лідеа. Ну, не так багато в нас цієї кукурузи, я думаю, 4-5 гібридів на якихось 30-40 гектар та й вистачить нам. Десь отака історія. А тепер поїхати на склад, подивимося, що ще там є, може там вже щось треба відбирати, бо все продадуть, а нам не лишиться.
Да, нам не лишиться.
Погнали на склад. Ось такі гібриди сію в себе. Для моєї зони, під мої умови, вони найкраще вибрані, вже переконсультіровані. Якщо вам потрібна допомога з підбором насіння, пишіть, будь ласка, під цим відео або пишіть в особисті, допоможемо підібрати, тому що ці гібриди, вони хороші під мої умови. Вам, можливо, треба зовсім інші умови, в залежності, яка технологія, інтенсивність технології, зона зволоження, ваша технологія в господарстві, мінімальна чи там традиційна. Коротше, всі ці фактори впливають на вибір насіння. Тому на це зважайте, кому потрібна допомога, пишіть. Я поділилася своїм варіантом. Якщо було цікаво, вподобайку. І дякую за ваші коментарі. Бо кожен коментар, кожна вподобайка допомагає просуватися цьому відео. І я дуже рада, що ви підтримуєте мій контент. Всіх обняла, всім врожай!